Івано-Франківщина приєдналась до національного автопробігу «На запчастини тільки машини». Його організувала Всеукраїнська коаліція громадських організацій з протидії торгівлі людьми. Акція проходила одночасно у сімнадцяти містах України. Мета – підвищити обізнаність громад щодо ризиків і небезпек через незаконну трансплантацію органів.
Тому що завжди говориться, що й про сексуальну експлуатацію, про трудову, про торгівлю органами мало що відомо, і з метою поширення інформації про дану проблему, з того, щоб люди розуміли, наскільки це важливо, і щоб не потрапити в таку ситуацію, проводиться автопробіг.
Автопробіг завітав у три навчальні заклади міста – це Прикарпатський університет імені Василя Стефаника, ліцей автомобільного транспорту та будівництва, а також університет нафти і газу. У цьому закладі студентам роздавали інформаційні буклети і показали виставу на тему торгівлі людськими органами.
Печінка алкоголіка! Дешево!
Ну, думаю, якщо це комусь потрібно, ну, якимось донором стати, то це добре. Але якщо це підпільно якийсь продаж, то це погано.
А як ви думаєте, чому люди на таке наважуються там продати підпільно?
Ну, не мають грошей, не мають за що жити і йдуть вже на такі кроки.
Тепер практично все про торгівлю людськими органами знає юний артист Артем Голіщук. У сценці він виконує кілька ролей. У першій частині – хлопець-м'ясник.
Свіжі нирки, печінка алкоголіка. Знаєте, як на базарі торгують деколи?
До слова, закон України про трансплантацію органів та інших анатомічних матеріалів людини забороняє їх купівлю і продаж. Відповідно, особи, які віддають свої органи на платній основі, вчиняють такий самий злочин, як і ті, хто їх купує. Віталія Васильчук, Андрій Левків, новини, телеканал РАІ.